Доброго дня, дорогі шановні люди. Мир вам. Не переживайте, я нічого не рекламую, я нічого не прошу, ніяких зборів. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Я закликаю людей молитися за наших захисників і захисниць, і також за їхні сім'ї. Вони потребують наших молитов. І Україна зараз як ніколи потребує молитовної підтримки. Просити Бога милості, щоб Він заступився за нашу державу і зупинив цю війну. Ну також я хочу сказати вам радісну звістку. Євангеліє, добру новину. Но ця добра новина починається не з доброї новини, а це те, що ми з вами всі є грішні, що ми всі перед Богом будемо стояти і будемо відповідати за свої гріхи. Бог творець неба і землі, Він суддя справедливий. І в нас є велика проблема, оскільки Бог є справедливий, а ми є грішні, ми будемо відповідати за свої гріхи. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими справами. Но є радісна звістка, що Божий Син Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб нас примирити із собою, щоб нас спасти від вічних мук і страждань пекла, тому що розплата за гріх – смерть, це вічна розлука з Богом, місця мук і страдань і сльоз. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Божий Син Ісус Христос, Він прийшов на цю землю 2000 років тому назад, щоб спасти людей від вічних мук і страждань і сльоз, від будущого Божого гніву. Тому що Божий гнів виливається на всяку неправду, тільки правду гамують неправдою. Ми всі є грішні, ми щодня робимо той чи інший гріх.
Є речі, за які в тюрму не садять, таке як блуд, перелюб, обман, вбивство народжених дітей через аборти, п'янство, безсоромні слова і подібне до цього. За це в в'язницю не посадять. Але Бог буде судити за це, бо це є гріх. Но якщо люди покаються, якщо люди навернуться до Бога через Ісуса Христа, Бог обіцяє прощення гріхів. Тільки завдяки Ісусу Христу, тільки завдяки Його жертві на Голгофському хресті, де Він проливав святу невинну кров за твої і мої гріхи, Бог нас може простити. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо потрапити до Бога в рай, на небеса, а не в пекло. Але цей вибір залежить від кожного з нас. Багато людей не задумуються про свою вічність. Ми думаємо про наше це земне життя. Уявіть собі, ви стоїте біля океану, берете жменю води в руку, і вона проливається. Ось це наше життя. А ось цей океан – це наша вічність. Дорогі люди, задумайтесь про свою вічність. Після смерті вже буде пізно. Це все неправда і диявольський обман. Немає ніякої реінкарнації, немає ніякого чистилища. Тут, зараз ми грішимо, і тут зараз при свідомості нам потрібно покаятися перед живим, всемогутнім і вічним Богом. Якщо людина щиро покається в своїх гріхах і увірує від усього серця в Ісуса Христа, Бог її простить. Бог любить людей. Бог не хоче смерті грішника. Все, що відбувається в нашому житті, це наші неправильні рішення. Зробіть рішення сьогодні, примиритися з Богом, зробіть крок до Нього. Бог вас любить, Бог сьогодні кличе. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, я заспокою вас. Но прийде той день, коли люди захочуть прийти, но Бог скаже: «Відійдіть від мене, не знаю я вас, які чинили беззаконня». Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров за твої, дорога душа, і мої гріхи. Віруй в Нього, віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Дорогі люди, я все це говорю, тому що мені не байдуже, де буде людська душа у вічності. Декілька років тому назад мені було байдуже як на людей, так і на себе. Я був залежним, я не міг зупинитися. Я думав, що єдине, що мені допоможе, це самогубство. Я рахував себе покинутим і помилкою. Я ненавидів себе. Но коли я почав читати Слово Боже, Євангелію, Бог змінив моє життя. Бог простив мої гріхи. Він мене звільнив від цього рабства гріха, від наркозалежностей. Він спас мене від самогубства. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі.
Бог хоче подарувати кожному з вас вічне життя. За нього не потрібно платити. Ісус Христос заплатив. Прийміть цей подарунок всім своїм серцем і вірите в Христа, і будете спасені. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Сьогодні двері спасіння відкриті. Бог відкрив ці двері, і ніхто не може їх закрити. Но прийде той день, коли Бог закриє двері спасіння, і ніхто не зможе відкрити. Те, що Бог відкриє, ніхто не закриє. Війдіть в ці двері, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, прийміть Його любов, Він любить вас і спасетеся. Читайте Біблію, читайте Слово Боже. Це важливо для всіх людей, як дітей, так і дорослих, і старших. Це сам Бог залишив нам своє письмо. Читайте його, щоб вам рости духовно. Моліться за мир в Україні, моліться за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов. Вони щодня захищають нас там, на фронті. Но ми можемо їх захищати тут, своїми молитвами. Нехай Бог береже кожного з вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови народ України, бережи наших захисників, бережи Україну, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.
Амінь.